Українські землі у складі Російської імперії на початку ХХ століття. У 1900 по 1903 роки економічна криза охопила найрозвинутіші галузі промисловості України – металургійну та кам'яновугільну. У наступні роки господарство перебувало у стані депресії або застою. Криза супроводжувалася поглинанням слабших підприємств сильнішими і збільшенням великих, що отримало назву концентрація виробництва. Великі підприємства, як правило, були акціонерними товариствами. Вони прискорювали процес концентрації виробництва і підготували появу монополій, тобто об'єднань підприємств певної галузі чи місцевості, які регулювали обсяг виробництва, розподіляли ринки збуту продукції, встановлювали ціни та закривали збиткові фабрики і заводи. Найпоширенішою формою монополій спочатку були синдикати. Це угоди самостійних у виробничих відносинах власників підприємств про спільний продаж продукції через утворюваний ними об'єднаний орган зі збуту. Дуже велику роль у розвитку монополістичного капіталу промисловості України відіграв вугільний синдикат Донбасу «Продвугілля». Поява монополій неоднозначно вплинула на виробництво та соціальну ситуацію в суспільстві. З одного боку, монополії пом'якшували руйнівну дію криз, а з іншого часто штучно підтримували нестачу виробів з метою підвищення цін на свою продукцію. Напередодні Першої світової війни депресію змінило промислове піднесення, але воно сприяло посиленню господарського визиску або експлуатації України. Як же розвивалася економіка в даний період? Ми бачимо, що була присутня спеціалізація районів та значний вплив іноземного капіталу. Був нерівномірний розподіл українських регіонів за вирощуванням тих чи інших продуктів харчування та вироблення сировини, а це означає нерівномірний розвиток. Україна перетворюється на один із головних промислових районів Російської імперії. Як же розвивалося в цей період сільське господарство?
На початку ХХ століття відбувається гальмування розвитку поміщицьких землеволодінь і значно збільшується селянське малоземелля. На початку ХХ століття посилюється спеціалізація окремих районів. Провідну роль відігравало виробництво зерна, особливо у південній степовій Україні. На правобережжі і частково на лівобережжі переважала обробка технічних культур, а саме цукрових буряків, картоплі та тютюну. Незважаючи на певні успіхи, Україна продовжувала залишатися краєм з відсталим сільським господарством. Про це свідчить недостатнє використання машин та низькі врожаї. В Україні існувало велике аграрне перенаселення. Уряд не забороняв переселення селянства за Урал на Далекий Схід, і тому відбувається міграція. Посилюється майнова диференціація селянства та відбувається експлуатація народних мас. Становище робітників було досить непростим, зросла кількість страйків. Загострення соціальних суперечностей посилювало соціальну напруженість у суспільстві, викликало активізацію суспільно-політичного руху. Головною течією суспільно-політичного життя був український національний рух, бо він представляв інтереси більшості населення. Характерною його рисою став поступовий перехід від культурно-освітньої діяльності до політичної. У цьому плані переломною подією став вихід брошури Миколи Міхновського «Самостійна Україна». Вона вперше в Наддніпрянській Україні відкрито проголосила завдання боротьби за власну незалежну державу. Першою політичною партією Наддніпрянської України стала Революційна українська партія РУП, створена у Харкові у 1900 році. У 1905-1907 роках Російська імперія стала ареною демократичної революції. Деякі її події відбувалися в Україні. Першим великим виступом на флоті та в Збройних силах у цілому було повстання на броненосці «Потьомкін», яке очолював Григорій Вакуленчук, а після його вбивства Опанас Матюшенко.
25 червня 1905 року матроси здали корабель румунській владі, а самі стали політичними емігрантами. Далі народний рух швидко політизувався. Це призвело до загальноросійського жовтневого політичного страйку. Царизм був змушений піти на поступки. І 17 жовтня 1905 року імператор Микола II видав маніфест, згідно якого була обіцянка населенню громадянських свобод та особистої недоторканості, скликання Державної думи як всестанового законодавчого органу імперії та дозвіл створювати політичні партії, тобто склалися умови для легалізації політичної діяльності. Царизм змушений був іти на поступки і дозволив видання літератури національними мовами. Перша українська газета «Хлібороб» почала виходити у листопаді 1905 року у місті Лубни. У грудні 1905 року у Києві почала виходити перша щоденна українська газета «Громадська думка». Коли всередині наступного року її заборонили, видавець замінив назву газети на «Рада», яка й виходила до Першої світової війни. Її видавав і фінансував видатний громадський діяч та меценат Євген Чикаленко. Під час революції в Україні почали виникати просвіти. Створення перших в Наддніпрянській Україні просвіт характерно було для Катеринослава та Одеси у 1905 році. До середини 1907 року було створено 35 організацій. У них працювали видатні діячі культури, такі як Леся Українка, Борис Грінченко, Михайло Коцюбинський та Панас Мирний. Почалося запровадження української мови у школах та університетах. Українські політичні сили взяли активну участь у виборах до Першої та Другої державних дум. У Першій думі 45 депутатів-українців створили свою власну парламентську громаду, головою якої був Ілля Шраг. Головні питання, на які група звертала увагу, це земельна, освітня та питання автономії.
У Другій думі українських депутатів було ще більше – 47. Їх об'єднання називалося Трудовою громадою. Але, як і перша, Друга дума була розпущена. Після поразки революції у Російській імперії запанувала реакція. Її головним провідником був прем'єр-міністр Петро Столипін. Але одночасно вживалися заходи для послаблення протистояння між різними верствами суспільства, отже, селянське питання переросло в політичне. Саме тому 9 листопада 1906 року розпочалося проведення аграрної реформи, за якою відбувалося руйнування общини і кожному селянинові надавалося право вимагати виділення йому землі в одному масиві, що мав назву відруб. Селяни могли переносити туди свої господарські будівлі і створювати хутір. Надавалася кредитна допомога селянам через селянський земельний банк. Реформа сприяла переселенню селян до малозаселених районів Сибіру, Північного Кавказу та Середньої Азії. Столипінська реформа ставила собі мету створити на селі заможне селянство, яке стало б опорою влади, підвищити ефективність сільськогосподарського виробництва та збільшити товарність господарства, а також вирішити проблему аграрного перенаселення. Столипінська аграрна реформа на Україні сприймалася краще, ніж у Росії, особливо на правобережній Україні. Після поразки революції помітно посилювався великоросійський шовінізм. Уряд заборонив викладання українською мовою у тих школах, де в період революції воно було введено. Спеціальним циркуляром учителям заборонялося розмовляти з учнями українською мовою поза школою. Кількість українських газет зменшилася вдвоє, надалі тиск зростав. Лише деякі з видань спромоглися вистояти до 1914 року. У пресі заборонялися терміни «Україна», «Український народ».
Царизм усіма засобами боровся також проти розвитку українського театрального мистецтва. Заборонялося вшановувати пам'ять Тараса Шевченка, зокрема сторіччя з дня народження. Було закрито майже всі просвіти, українські клуби та наукові товариства. У 1908 році у Києві створено клуб російських націоналістів, що мав вести боротьбу проти українського руху, членами якого були чорносотенці. Петро Столипін 20 січня 1910 року підписав циркуляр, що забороняв реєструвати будь-які чужородні товариства та видавництва. Зарахувавши українські організації до таких, уряд тим самим визнав українців окремим неросійським народом. Розгортався антисемітизм, про що свідчить, зокрема, справа Бейліса. Послабилася діяльність і українських партій. У 1908 році на нараді УДРП вирішено було перейти до роботи у формі безпартійної організації. Нове об'єднання отримало назву Товариство українських поступовців. Воно ставило такі вимоги: парламентаризм, федеративна перебудова Росії, національно-територіальна автономія України у складі Російської Федерації.